Депутатів.
Було два розпорядження сільського голови. Перше було розпорядження про скликання сесії, друге було розпорядження про внесення змін, тому що є питання по сплаті орендної плати. От. На сьогодні у нас на сесію прибуло 11 депутатів. Дайте мені той список.
Двоє не зареєстровано.
Хто не зареєструвався? А де Канюка?
Олександр Іванович.
Візьміть, зареєструйтеся. В присутності всіх голова доручає вам, щоб ви зібрали всіх депутатів.
Ні, це не депутат має збирати, це має голова збирати.
Чуєте? Голова прописує повноваження, які голова має.
Я чую, я чую. Слава Богу, я ще добре чую.
То все, дякую.
Да.
Секретар ще немає.
Одного, одного.
А ви зберіть депутатів.
Пані Вікторівна, навіщо ми маємо, ще раз кажу, прирікатися? Ми знаємо, кожен робить свою роботу. Секретар робить роботу, депутати роблять роботу, голова робить роботу. Якщо не поважаєте голову, секретаря не поважайте. Записуйте. Хай поважають ту громаду і тих людей, які їх вибрали. Кому вони ходили вечором в суботу попід хати і казали: виберіть, виберіть, я вам все порішаю.
І ви ходили попід хати.
Да. Сьогодні, да, розказував свою програму. І дякую, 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 що ходив, да.
Стратівці бігали попід хати.
І хто хотів, той за мене проголосував.
Я не бігала.
Дякую. Ну, чуєте. А ходите? Дякую, що ходите. От скажіть тому, хто ще має ходити.
За 5 років хоча б один раз зберіть депутатів.
Я не маю я не
То не шукайте крайнього, будь ласка. Добре?
На сьогоднішній день ви голова.
Вам голова пропонував, у вас була можливість організувати і зробити. 4 місяці. Не приходять депутати Грушко.
Керівник все ж таки відповідає за роботу ради.
Гришко.
Керівник відповідає.
Таня Вікторівна, просили, зібрали, підготували.
Костя Васильович, якби в мене був в колективі бунт, я б звинувачувала б себе першочергово.
В першу чергу, так.
Що я щось роблю не так. Ну, значить, якось треба другим якимось повернутися якось до людей, ну, я не знаю, не як ту ізбушку крутили. Ну, лицем повернутися до людей і якось, ну, організувати, ну, десь попуститися, десь прихилитися. Ну, можна ж якось налагодити роботу, щоб оці всі депутати ходили. Ну, якось постаратися, переступивши через себе, постаратися, щоб рада працювала. Бо це наше спільне. І ми ж відповідаємо за село. І ви, першочергово ви. Ну ви ж голова. Ну я ж не піду і не попрошу, наприклад, Пироговського чи Малюту, що прийди на сесію. Ну чого я маю?
Та що, ланцюгом тягнути чи що? Та є громада, є
Ну, то ж
Скажіть, будь ласка.
школи, садочки, Таня, що таке розказуєш?
Олександр Прокопович взагалі трубки не бере.
Що таке розказуєш?
Він видалив всі групи депутатської.
Що в Тростянці, що в міській раді тягнуть? Ну, Таня, про що ви говорите?
Ну, ми ж відповідальні всі дорослі люди.
Нащо було йти? Що в Тростянці, Олександра, Кості
Ну то що, так лишити?
Саша, хоча б раз зібралися
Саша, так лишити?
Був період, ти теж не ходив на сесії, був період, Саш. Ти теж не ходив півроку на сесії.
Ну то якось з цього треба вийти.
Але ж вони відбувалися, ті сесії, без тебе.
Ви знаєте, що в нас є одна проблема.
Якось треба вийти з цього.
Тільки доходить, і ми починаємо шукати когось крайнього,
То що, давайте затягнемо це все і опять не буде роками сесії.
Компроміс має бути.
Компроміс, я теж кажу, шукати компроміс.
Дивіться, а якщо депутати не хочуть працювати, який компроміс? От скажіть. От не хочуть.
Причина. Чого депутат не хоче?
Причина.
Значить, є причина в тому.
Причина є.
Можна повернутися до одної речі. Позапрошлий раз збираємося на сесії. Голова виносить проект рішення, що треба внести зміни до виконкому, тому що начальник відділу земельних ресурсів має бути в виконкомі. Ні, не голосую. Не треба, бо ми не хочемо, бо має бути та людина, яка була, має бути тут. Депутати звертаються до голови. Давайте ми внесемо депутата в комісію через комісію. Голова вносить, дає пропозиції, все. В чому питання може? Про які ви говорите компроміси? Кому? Про що компроміс? Якщо керівник відділу має бути за посадою в виконкомі, це нема питання, має бути. Якщо сьогодні рішення суду по мисці, то це воно має бути, бо це рішення суду, воно має бути виконано безапеляційно. Підняли руку, опустили і зробили, і забулися, ви розумієте? Якщо у нас є сьогодні рішення суду по дамбах, ми маємо його виконувати, бо ми маємо ті дамби зробити документи, ввести, привести. Якщо ми маємо сьогодні все майно привести до, то маємо поробити його технічні документації. В чому питання? Комісія ЖКХ прийшли, стали, рішили, давайте виносимо і робимо. Ну як просити? Зустрів депутата, кажу: «Шановний, приходьте на сесію». Добре, Костянтин Васильович, я прийду на сесію. Нема питань, не приходить. Телефонуєш, трубки не бере. Як, про що ви кажете? Це те ж саме я вже казав, сьогодні наголошував. Моя особиста думка, що зараз Зеленський йде до Путіна і буде казати: «Слухай, ти це не роби, то не роби, то не роби, бо ми хочемо так, щоб воно було. Бо ми хочемо, щоб був в тій комісії чи в іншій комісії». Та будь в комісії. Не будь ні в якій комісії, приходь на кожну комісію і працюй. Будь-який депутат має право по законодавству прийти на будь-яку комісію. Хіба хтось комусь забороняє прийти на комісію і зробити, розумієте?
Ніхто не забороняє.
Ну, гвалтувати не можна, бо ми хочемо
Вася, що за Компромісу не може бути на сесії, може бути тільки вигода. Якщо є компроміс, то якась вигода, правильно чи ні?
Яка вигода? Ти за 5 років хоч раз депутати зібралися, що диви?
Ну, а який компроміс? Компроміс. Компроміс в чому?
Ну, що диви?
Що садочок не получає, що школа не получає. В чому компроміс?
Всі получають.
Збиралися не один раз.
Це старости.
А ви знаєте, у нас дуже цікава є річ, що хто винен, то винен голова, хто має подумати, як віти вийти, має вийти, віти подумати голова, хто має організувати, бо треба питання, бо має голова.
Да.
А депутат каже: «Не хочу, не хочу».
Ви ж
Не хочу приходити, бо якщо я не буду в тій комісії, то я не буду ходити. Чоловіче добре.
Ви ж знали, куди ви йдете. Ви хотіли бути головою, маєте.
Іду і працюю.
От і
Дякую вам. Все.
Добре.
І дякую за ваше розуміння.
Добре, Костянтин Васильович, ви можете один прийняти рішення за всю раду?
Та що ви жалієтеся?
Ви можете проголосувати, прийняти відповідні?
Ні, не можу. То що ви хочете?
Все, то потрібно говорити з депутатами.
Що?
Все.
Про що?
То, що депутат, наприклад, вносить пропозицію, а ви
Ви ж один не можете прийняти.
Про що ми можемо говорити?
нехтуєте цими пропозиціями.
Про що говорити? Про що зараз говорити? Зараз стоїть питання, що земля не обробляється, не платиться орендна плата, вже доходить до мільйона збитків. Ваша думка, що має, як далі працювати? Ви як депутат що кажете?
Працювати.
Ну то працюємо. Значить, йдете, берете депутата і приходите.
Шукати вихід.
Хочете гроші, гроші, гроші. А як щось робити, то нема грошей.
Не хочу гроші.
А що ви хочете?
Не хочу гроші. Кожна людина, яка працює, вона має сплатити податки.
Оренду не платять, оренду не платять, оренду не платять, не платять оренду, нема грошей, нема грошей.
Які мають бути платити. Да, бо мають бути податки сплачені.
Да, нам треба, щоб гроші прийшли. Зайшли гроші, робимо це. Нема грошей, знову нема грошей.
Як це нема грошей?
Та скільки я пам'ятаю сільську раду, вічно нема грошей. Вічно нема грошей.
Чого староста з Цибулівки воно каже, що їй не вистачає коштів?
По чому не вистачає коштів?
650 тисяч зараз з резервного фонду на що виділяється? Чого ви не виділите на Цибулівку?
А ви були на комісії, чому не говорили? Ми казали, що ці гроші виділяться 650 тисяч.
А на комісії не було Юлії старости, щоб я знала, які в кого потреби, розумієте?
Ми говорили, чуєте, ми говорили про те, що 600, де, да, ну, скажіть, хай зайде, будь ласка, Наталя Володимирівна. Ми про що говорили? Що ми приймаємо бюджет, потім розглядаємо питання, 650 тисяч з резервного фонду забирає на благоустрій. Так чи не так було?
А саме?
650 тисяч з резервного фонду забираємо на благоустрій. Для чого? Для оплати праці по ЦПК. Тих, хто косять, роблять, прибирають, і щоб купити бензину і всього остального.
Це не в косині діло, Костя Васильович.
Да.
Це в лічильникові.
Отак.
Я вже вам скажу чесно, що мені вже надоїло руку накладати.
Ну. Я кажу, що старостів ще не було в селах і вовки ходили би по селі, чесне слово.
Ніхто не знає, як я плачу за ту електроенергію. А зараз в цьому Поділлі так само. Не проголосуєте, я до них звертаюся, дайте мені грейдера, дайте мені маніту. Дякую, провели воду, яка не була в селі взагалі. Тепер їм треба передати мені лічильник. А чому вони, з якої вони радості мають передавати лічильник? Хай сільська рада платить 100 тисяч, відкриває нову точку, нове все. Та й працює. А так зараз відключу, бо я просю підприємця, щоб він мені дав електроенергію. А я йому збираю гроші, з миру по нитці виходить голому сорочка і оплачую за воду. Як ви думаєте, вже третій рік мені добре?
Ось компроміс вам. Компроміс. Компроміс. Так Саш, що Саш? Що Тані дві? От вам компроміс, Вася.
Ну, так
Компроміс.
А де ж ти був?
Мільйон не йде.
А де ж ти був, як ми ходили на сесію і не вистачало одного голоса, бо канюки не було?
Чуєте? Дивіться.
Де це таке було?
Півроку, півроку
Де ти був?
Ну, де ти був?
явився.
Де ти був? Ви сьогодні питання, де був, хто був?
То ми що тут маємо пересваритися чи що?
Сьогодні компроміс, мільйон, де мільйон? Чого ви червонієте?
От для цього треба
Ось о компроміс.
То що ми маємо тут пересваритися
зібратися всім депутатам.
Ти не
чи що?
Ну
червонієш, тому що
Ну, то правильно, то давайте так
компроміс. Де
Договорняка не
і.
я був? Коли ти подивись по
може бути.
А?
Договорняка не може
списках, коли я був
Саша, давай
бути.
коли
Не договорняк!
такого. То
Ладно,
знімали, чи що,
крім
Це не
де я був?
того,
договорняк!
Про що ти мені розказуєш?
він.
Це не договорняк.
Про що ти шепчеш? Які питання? За те, що ви на дороги не цей совість маєте.
Ти дасиш мені слово сказати. Ти дасиш мені слово сказати.
Слово сказати. Треба совість мати, а тоді слово казати.
Якщо я совість маю і на сесії, Саша, ходю. Порівняно від друг.
Подивимося.
Я на сесії ходю.
Не сваріться.
не сваріться. Це нічого не приведе.
І не треба. А то добре, то давайте так і залишимо все. Костя Васильович буде просто собі мовчати, і ті не будуть ходити.
Да.
Я кажу, шукати шляхи вирішення, щоб депутати ходили на сесію.
Таня Вікторовна, перепрошую, Костя Васильович не мовчить. Коли виникло питання по школі, треба робити, Костя Васильович поїхав у Крижополь, попросив фірму, фірма купила труби, фірма дала на прокопати, фірма дала то, дала то, дала то.
Ну.
Костя Васильович просив на сесії в 21-му чи 22-му році, давайте організуємо, приймемо ці водогони, щоб ми їх могли зробити. Ми їх не могли зробити. Не могли зробити, бо вони не були, вони ж так прийняті. Сьогодні ми ж дороги прийняли.
Є цих фірмів.
От так.
Є цих фірмів, да.
Да, ну треба робити.
Да, є цих фірмів, є, які допомагають, ви просто не
Але Василь
Все.
звертаєтеся.
Федорович, але ніхто в Цикулівці за стільки років не дав нічого.
Да.
Ну не дав, просто собі не дав і все.
Ну, а вони що, ну, не дав.
І люди були без води. Ви просто не, ну, це крик уже душі, я вам кажу, що. Бо коли я зараз просто відключимо воду, бо я не маю чим заплатити, і школа лишиться без води. Просто лишиться без води. І ті абітурієнти, які у мене, теж лишаться без води. Ми як старці.
А ми так само.
Дайте, дайте, дайте.
Скільки років підряд в Торканівці немає води в школі?
Мені вже надоїло, Ніна Пилипівна, ну скажіть.
Скважину скільки ми вже буримо? Вже, блін, до якраз зими скоро дійдемо.
А від нас що, Юль, від нас що залежить? Що ми
Я вже не
Кожен рік гроші
можемо зробити?
знаю, що.
виділяємо і нічого не робимо.
Ну якось, ну
Хай дасть цибулю.
Вам сказали, що скважина буде.
зійдіться вже всі докупи, ну нічого не знаю.
Людина бюджетні була, яким Крижополь.
Вам сказали, що скважина буде.
То це ж не їм гроші.
А ви не ходите на комісію, не голосуєте, що
Ти що, не чуєш?
Бо ви не хочете, щоб комісія була.
пропозиція оренди.
Ви не хочете, чую.
Чуєте? Все.
Все.
Добре.
От.
Шановні депутати, все, добре, бо це не доїв того, що має бути.
А тепер бачите? А тепер Саша,
Бачиш, ти
Все.
Саша, Танюха.
кричиш, а навіть не розумієш, що ці гроші підуть Юлі.
А тепер дивися, що депутати не ходять. Я що задаю питання, все, все, ні, я не слухаю тебе. То, що депутат говорить, йому по барабану, понімаєш чи ні? Ото депутати не ходять на сесію. А ти розкажеш компроміс.
Василь Федорович, якась повага може бути до голови?
Повага. Може.
Не може, бачу. Ви вихований дорослий чоловік, якась повага не до нього, а до посади.
Да.
Це сільський голова. Ну розумієте, якась повага має бути.
Розумію. Тоже до депутатів повинна бути повага.
Ну до вас на ти ніхто не говорить, до вас говорять
В першу чергу
Я на ви говорю, я на ви говорю.
ви. Ну подивитесь, як ви говорите.
повага повинна бути як до людини, в першу чергу.
Дивіться, це, що ми зараз спорити, я вибачаюся, спорити нічого спор не дасть. Сьогодні, якщо ми через 2 місяці в нас не буде взагалі на благоустрій, взагалі не буде.
Ти чуєш, куди Не туди, Саш.
Ми не будемо мати чим
Всім треба працювати, абсолютно всім разом треба працювати.
Бо за нами стоять люди, не наші амбіції, за нами стоять люди. Все. Нас люди.
То на що? Ну, то й давайте голосувати. З ким? Куди б'єш, як не в голову?
Ті вдома, ті так, ті сяк, а людям що робити? А людям все треба. Вони приходять, дивляться на тебе, а ти їм встидаєшся вже в очі дивитися, бо тобі треба щось їм дати, а ти не маєш що дати.
А ще прийдуть з війни,
Да. А ще ті, що прийдуть з війни?
З пістолетом.
Це Юлія Дмитрівна.
А то інше питання.
Це ті, хто не ходить,
На сесію. Я це питання ще раз
я вам скажу, це питання лукавого.
Я його ще просто не касаюся цього питання.
Не прийти на сесію, не розглянути питання, зробити когось винного і казати, це має бути так, бо воно не так. Ні, не так. Вам скажу більше, перейшли і пережили. І без бюджету, без іншого. То на совісті того, хто є сьогодні чи кого нема сьогодні. Є, як його, у нас для того, щоб сесія була, що в нас сесія, да вони не будуть брати,
Петрович не бере трубку. Директор сказав, що він пішов на сесію.
їм сказали, що не ходити, не будуть ходити, все. Вам що ж сказати? Доходимо до краху, але крах не буде в сільській раді.
Для чого ви їм сказали?
Перший крах там, слухайте уважно, перший крах там, перший крах там, другий крах там, у тій конторі, потім в тій конторі.
Ви знаєте.
Оце доходимо до краху. Все рівно буде. Буде громада жити, вибачте, прошлий рік не було чим вивозити, сміття вивезли, все повивозили, все поробили. І це року зробимо. Але є одна річ, людина може зробити все, що хочете, крім одного. Наплювати на те, що вона зробила. Бо те, що вона зробила, вона буде за то відповідати. Перед всіма. Чого сміття, чого немає води, чого ми не можемо дати автобус на питання по мобілізації, чому ми не можемо забезпечити там водою, бо ми маємо зробити, чому абітурієнти чи студенти мерзнуть на другому поверсі, бо треба 8 вікон чи 9 поміняти, чи не треба там вікна поміняти? Треба поміняти, Оксана Васильівна, там треба чи не треба? Чому вони винні? В тому, що вони захищають нас, а ми тут ставимо питання, бо я хочу бути в земельній комісії. Та хай йде в земельній комісії, хай приведе, скільки є, 5, 8, 10, є досвід. Приведе, хто не ходить, і хай набере 12 чоловік і проголосують за нього, що він має бути в земельній комісії. І хай проводить собі земельну комісію. І робить. Але він прийшов сюди не для мене, не для Кості, не для Клави, а прийшов для громади. І стидоба, вибачте, що так робиться. Сьогодні відсутні з невідомих причин Грушко Віктор Олександрович, Пироговський Віктор Петрович, Бурдейний Олександр Дмитрович, Малюта Олександр Прокопович, Медус Наталія Вікторівна, Сокур Володимир Миколайович. Назар Василь Володимирович не зареєструвався.
Федорович Володимир.
Федорович, перепрошую. І то 10 зареєструвалося депутатів, є зареєстровано, один тепер у нас є 12 депутатів. Для того, щоб проводити сесію, нам треба, щоб було 12 депутатів. Для того, щоб сесія взагалі була повноважна, по законодавству пише, що має бути не менше двох третин. Так що хто там, хто хоче, заяви, не заяви, пішов, не пішов, голова вже казав, голова не буде на себе брати такої відповідальності. Ніхто сюди нікого не волочив.
А чого ж ви три депутати відкликали, взяли на себе відповідальність?
Приходьте і працюйте.
Три! Три депутати ви відкликали і взяли на себе відповідальність. З вашого подання, за вашим листом.
Депутати мали можливість піти,
Три депутата, і вони зараз були на сесії.
Депутати мали були можливість піти до суду і вернутися. Розумієте?
То так і ми маємо право скласти повноваження і кого не влаштовує піти до суду.
Так. Ото підіть до суду і так складайте. Дякую. Сьогодні маємо, не забудьтеся, декларації, будь ласка. Декларації, будь ласка, ще раз. Заповніть декларації, вже час не терпить. Сьогодні маємо на 1027 день війни. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашим воїнам, які нас захищають, але маємо не забуватися про тих воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми могли на мирній території працювати.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що прийшли. Всі живіть дружно і приходьте і працюйте, бо треба працювати.